Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І в першу чергу <laughs> хочу показати знову свою кімнатну троянду, гібіскус. Це та квітка, яка я минулого тижня показувала її, вона ще до сих пор квітує. Я в шоці. Красунька просто. Тут було дві, десь отут була ще одна. Вона недовго, дня два-три і відпала. А ця вже, ну, буквально 2 неділі, мабуть, вже квітує. Така красуня. Тут прохолодно, в мене тут прохолодніша кімната. Тут нема опалювання, ну, йде з других кімнат, але не в цій кімнаті не опалюється. Йду на Укрпошту, сьогодні у нас виїзна. І прийшло мені вчора повідомлення, що прийшла якась посилка. Не знаю, що. Те, що я замовляла, по-перше, на Нову пошту замовляла, по-друге, ну, воно ще не може так швидко прийти. Тому не знаю, що прийшло. Іду, подивлюся, знаю, може, якась помилка, але не знаю. Іду, побачу. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Якщо буде щось цікаве, покажу. От, друзі, отримала, так і думала. Каталог із Інтерфлори. Але другий раз уже бігаю, бо прийшла, чекала, мабуть, більше півгодини. Приїхала машина, кажу, подивіться, може, там має якась посилка мені бути. Він подивився, подивився, каже, нема нічого. Йду додому, доходжу до калітки, дзвоне. Ви були, вам тут з Інтерфлори каталог. Так що, друзі, такі в нас справи. Ось такий каталог, буде вже що вибирати, буде коло чого посидіти, потлумачити, подумати, що робити. Ну, друзі, будемо розбиратися. Треба спочатку робити ревізію в своєму насінні, а потім вже будемо щось замовляти. От, друзі, такий каталог, товстенький, є з чого вибирати. Так що буде час, займуся. Трошки загаялася сьогодні похід у ліс, а я із-за Укрпошти потратила дуже багато часу. Ну нічого, збираюся, йду в ліс, а потім вже буду розбиратися з цим. І є в мене ще робота, яку я не закінчила вчора. Сподіваюся, що сьогодні закінчу і виставлю нове відео. Щоб вас не інтригувати, відео буде про хвойні. Знову про обрізку. Так що, кому цікаво, підписуйтеся, нажимайте на дзвінок, щоб приходили повідомлення, і будете в курсі всіх моїх справ. Друзі, ми вже в лісі. Знову сонечко проглядує. Ну, такого сильно немає, але трошки виглядає. Ходимо тут по такому дикому лісі, але тут молоді деревця, гарно, бачите. Красиво.
Свіже повітря, як завжди, гуляємо. Грибів ще не попадалось, мабуть, навряд чи попадеться, ми далеко вже не йдемо, тому гуляємо. Ой, зараз покажу, дивіться, вон далі молоденький ліс. Тут теж гарно. Я підійду ближче. Дивіться, які гарні сосни. Це, мабуть, насаджені. Ну да. Дивіться, які гарненькі. Супер. Красотульки. Бачите, старі спиляні, а молоденькі. О, вже ось хтось зламав. Свіже, видно, що хтось ламав. От люди, о, тут, тут. Бачите? А я думала, ніхто нічого не трогає. Вже і ось, бачите, позломувані. Вже хтось по собі чи на бізнес, чи додому, але три штуки відразу. Може, там далі ще. Ой, люди в нас безпардонні. Гуляємо геть в іншому місці. Я вже колись цей пеньок чи ці коріння знімала, але хочу знову зняти. Вийшло сонечко, гарно, погода хороша, так що гарно відпочиваємо і спостерігаємо за природою. Бачите, сонечко, як гарно. Це старий ліс, мішаний тут. Поруч річка. Оце така річка, бачите? Це в нас така річка. І це ще широко, є місцями взагалі як маленький струмочок. Друзі, подивіться, яка зелена трава. Наче весна. Сонечко світить, сьогодні дуже гарний день. Сьогодні також випало нам, що гуляємо і сонечко світить. Гарна погода. Наче не зима. Ось так, друзі, відпочили, прогулялися, позгадували, хто як святкував Новий рік. І з гарними емоціями, з гарним настроєм йдемо додому. День видався гарний, дивіться, як сонячно, як, ну, настояща весна. Так що прийду додому, ще трошки попрацюю, що встигну. А кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте, будемо працювати разом.
Друзі, збондила отакі три падалішні сосанки і падуболисна магонія. Не знаю, вона там розрослася, так ну, просто лежить. Чи буде кущом рости, тут одна з корінчиком, другу просто гілочку відламалася. Взяла, попробую вкорінити. Ну, тут щось є трошки корінчики. Так що зараз висаджую. Ось дивлюсь, тут ще і на цю сторону, де ось одна гілочка. Попробую тут розділити і посажу, буде в мене три штуки. Висаджую тут коло хризантем. До речі, волотисті гортензії поприкривала цим опилками. Ну і ось зробила три ямки, зараз висаджу. І обов'язково полию, хоч земля волога, але щоб коріння хопилося за землю, треба полити. От, посадила, полила. А сосанки думала посадити в кінці города. Але подумала, там їх теж збондить можуть. Тому зараз подумаю, де мені їх посадити. Вирішила висадити тут недалеко від парника, від хати. Ну, тут господарчі постройки в нас. І отут три штуки, тако на не дуже великій відстані, хочу їх стригти. Побачимо, що з цього вийде. Так що висадила тут. Ще, друзі, у мене тут за хатою росте такий чагарник. Я не пам'ятаю, як він називається, але восени дуже гарне листя таке робиться багряно-бордове. Тому хочу його, воно мені тут заважає. Це мій взагалі тут чагарник, як кажуть. Хочу його викопати, і це вже можна точно в кінці города посадити. І, до речі, друзі, жимолость. Ось дивіться, вже сьогодні 18 грудня, вона зелена, вона не скидає листя, нічого, то жовтіє, то керія. А жимолость зелена. Так що в мене, коли я відправляла восени посилки, питали, чи вона скидує листя, чи ні. Вона листя не скидує. І за сезон при сприятливих умовах квітує 2-3 рази. Викопала ще й більш-менш нормально викопалась, просто тут жимолості дуже багато чіплялося і вкорінилося, то більше чаще було жимолость викопувати, чим цей кущик. Іду садити. От і все висадила. Тут поруч, ось, здається, катальпа. Не буду обманювати, щось путаю павловнію і катальпу. Щось з цих дерев. Тому трошки відстань зробила, бо воно має розростися дуже. Але це чагарник, я думаю, що буде йому тут. Поки те розростеться, там буде видно. Будемо бачити. Але Висадила, і буде тут гарно. Друзі, тут у мене ще лаванда під парником. Хочу викопати і попробувати її розділити. Побачимо, що з цього вийде. Знову випустила своїх курочок. Ну, кожного дня випускаю, але трошки шкоду роблять. І деякі навіть не випускаю, вони ще зранку перелітають і тут, ну, якби тільки бур'ян, то я нічого проти, але ж і видзьобують, і мені ложечки повигрібали, вже позбивали мені з толку дещо. То, мабуть, треба буде вже обрізати крила, та хай сидять. Не знаю, чула, що наче вже сильні морози передають, але я поки що не бачила, так що не знаю. Ну і розділила ось свою лавандочку. Вийшло 8 кущиків, буду висаджувати поглибше. Теж тут. Тут ще місце в мене є. Я думаю, вони тут в мене помістяться. От і все. Висадила. Ще розділила, вийшло 10. І там ще гілочки, ну, поприкопувала. Не знаю, пустять корінчики, не пустять. Але я так висадила, попідгортала трошки, що получалося те поглибше закопувала, дуже мокро. На лопату налипає, але все-таки зробила. Кури ще лазять трохи, сонечко вже сіло за обрій, заховалося, а я, як завжди, ще на городі. Ну, це вже все. Мала сьогодні обрізати далі хвойні, але не встигла. Поки прийшла, поки плитку розтопила, пообідала та й зайнялась цим. Ну, це теж треба було зробити. Так що і це зроблено, і слава Богу. Ще в мене ось такі є тут. Я не знаю, це якийсь полин називається. Я не пам'ятаю. Оце уксусне дерево було, сумах. А це якийсь полин. І я його вже запустила, бачите, воно сухе, але воно декоративно і дуже гарно пахне. Тому, ну, викинуть якби жалко, теж хочу там в кінці города його посадити. Ну, не знаю, коли в мене до нього руки дійдуть. Ну, друзі, а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, підписуйтеся, нажимайте на дзвінок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей, пока!